Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Тайвань скасував обмеження на експорт чипів до південної Африки через два дні після їх введення. Вони були відповіддю на зниження статусу тайванських представництв у пар після зміцнення зв'язків з Китаєм. Дональд Трамп оголосив про плани використовувати доходи від мит для підтримки американських фермерів. Так він намагається пом'якшити удар після того, як Пекін припинив закуповувати американську сою із суден збудо. Ваних у Китаї стягуватимуть велику плату за стоянку в американських портах. Як це вплине на світову судноплавну галузь та експорт американських фермерів? Водночас сітіньпін посилює контроль у Сіньцзяні, регіоні на заході Китаю. влада Тайваню оголосила про припинення обмежень на експорт чипів до пар через два дні після їх ведення. Рішення ухвалили в четвер на прохання уряду Південно-Африканської Республіки. Тайвань рідко використовує експорт чипів як дипломатичний важель. Але цього разу рішення було ухвалено після того, як пар знизила статус двох тайванських представництв. Уперше знизити статус запропонували 2023 року. Тоді уряд країни попросив Тайвань перенести один зі своїх офісів. За межі столиці того ж року Україна приймала саміт БРІКС та голову КПК Сі Дзіньпіна. У листопаді цього року влада знову посилила тиск на Тайвань у зв'язку з очікуваною участю сі в саміті лідерів Великої десятки. У відповідь острів запровадив 47 обмежень на експорт напівпровідників до пар, пославшись на міркування національної безпеки. Після цього пар закликала Тайвань розпочати переговори. Президент Трамп заявив, що доходи від мит будуть спрямовані на підтримку американських фермерів. Про це він сказав у четвер вувальному кабінеті під час зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом. Ми візьмемо частину цих грошей від мит і передамо їх нашим фермерам. Вони деякий час страждатимуть, поки мита не набудуть чинності. Тому ми подбаємо про те, щоб наші фермери були в чудовій формі. Ми отримуємо величезні гроші. Американські фермери відчувають на собі наслідки торгової напруженості між Вашингтоном і Пекіном. Раніше цього тижня президент американської асоціації виробників сої звернувся до Трампа з проханням про допомогу. Китай припинив закуповувати американську сою через підвищення мит, що серйозно вплинуло на доходи фермерів. Натомість Китай закупив мільйон триста тисяч сої в Аргентини. Білий дім і далі робить спроби обігнати Китай в суднобудівній сфері. Так і з середини жовтня американські порти почнуть стягувати високі збори із суден, збудованих у Китаї. Деякі судновласники переглядають свої замовлення на китайських корабельнях. Водночас японські корабельні почали отримувати більше замовлень. Про це повідомив Хітосі Нагасава, президент асоціації японських судновласників. Він заявив Financial Times, що нові портові збори США послаблять домінування. Китаю в суднобудуванні й посилять конкуренцію з боку японських та південнокорейських компаній. Він додав, що покладатися виключно на Китай у суднобудування ризиковано. Деякі найбільші світові судноплавні компанії вже знімають з американських маршрутів китайські судна, замінюючи їх на південнокорейські. Згідно з указом Трампа, якщо судно збудовано у Китаї, то оплата за кожен контейнер становитиме 120 доларів. Вартість заходу судна середнього розміру може зрости. До 700 тисяч доларів пропозиція Трампа викликала опір з боку сільськогосподарської галузі США, особливо фермерів, які експортують свою продукцію до Китаю. Вони стверджують, що додаткові витрати можуть поставити під загрозу експорт пшениці, кукурудзи та сої. США та Китай борються за домінування в суднобудуванні. Пекін контролює половину світового виробництва комерційних суден. Американські корабельні занепадають вже кілька десятиліть у 1975 році. США будували 70 суден за рік. Сьогодні ця кількість зменшилася до п'яти Сі Сідзіньпін посилює контроль над західним регіоном Китаю Сіньяном. США заявляють, що Пекін здійснює геноцид проти уйгурської етнічної меншини у середу. Під час візиту до регіону Сі Сідзіньпін закликав місцеву владу докласти максимум зусиль для підтримки соціальної стабільності. Для Пекіна соціальна стабільність означає відсутність критики чи протестів проти панівного режиму. Припускають, що в Китаї затримано понад мільйон уйгурів, багато з яких примушують до рабської праці. Вашингтон запровадив санкції проти більш як 30 китайських компаній за використання примусової праці. До цього списку входить один із найбільших у світі виробників текстилю. Минулого тижня офіційні особи Сіньцзяну заявили, що санкції США вплинули на місцеву економіку. Далі про поширення комуністичної ідеології в американських коледжах. Лише кілька днів тому в Оберлінському коледжі в Огайо на курсі під назвою Революція, Соціалізм та реформи в Китаї. Професор комуніст виступив на захист студентки, яка схвалює політичні вбивства. Чого ж цей курс вчить американську молоді? Який потенційний вплив він чинить на вищу освіту в США? Мій викладач сказав: я даю вам 5 хвилин на будь-які думки про Чарлі Кірка. Я була єдиною, хто підняв руку. Я сказала, що нам потрібні політичні вбивства. Я не почуваюся винною і не думаю, що кожен заслуговує на право на свободу слова. У коментарі до відео Джулія Сюй написала, що її викладач дотримується її погляду, але пізніше вона розповіла, що деякі студенти не погодилися з її позицією. Її висловлювання викликали різку критику в соціальних мережах, зокрема на Екс Фейсбук та Інстаграм. Гордон Чан, політичний аналітик та письменник, стверджує, що ті, хто виступає за політичні вбивства, становить. Л'ять екзистенційну загрозу для Америки це екзистенційна загроза, інакше не скажеш. І це свідчить, що ми не змогли дати хорошу освіту наступному поколінню американців. Це наша вина, але ми можемо з цим упоратися, бо це наша система освіти. Розв'язання цієї проблеми має стати пріоритетом. Якщо люди приймуть пропаганду насильства, це зруйнує наше суспільство. У Тіктоку Джулія Сюй сказала, що зробила свою заяву під час заняття присвяченого революції у Китаї. Вона також розповіла, як ідеологія Мао Цзедуна, засновника комуністичного Китаю, сформувала її погляди. Марк Блехер, професор цього курсу в у Берлінському коледжі. Він викладає політологію та займається східноазійськими дослідженнями. У його навчальній програмі Радикальна політика епохи Мао піввікової давності описується як новаторська та іконоборча, що призве до великих досягнень. Насправді за цей час загинули десятки мільйонів невинних китайців. Повідомляють, що професор також говорив про сумнозвісну бійню студентів на площі Тяньаньмень у 1989 році в позитивному світлі, назвавши її рішучою та успішною, і вихваляв китайський комуністичний режим у своїх коментарях. Джулія Сюй зізналася, що виражала підтримку політичним вбивствам на заняттях професора Блехера пізніше студентка та універс університет видалили більшість її цифрових слідів. Сюй також попросила вибачення через газету Пост», заявивши, що не підтримує політичні вбивства і що ні її професор, ні однокурсники з нею не згодні. Ця проблема виникла не одного дня. Вона є результатом десятиліть нашої неуваги до того, чого навчають у вишах, а також до того, як комуністична партія намагається вплинути на американців. Тож для нас це екзистенційна загроза. Ми повинні покласти край впливу компартії в нашій країні. На початку цього року конгресмен від Флориди Марія Салазар знову внесла законопроєкт, спрямований на інформування молоді про злочини, скоєні комуністичними режимами. Вона сказала, комунізм одна з найбільш руйнівних політичних ідеологій, які будь-коли бачив світ.